Буквально за мить ми перейдемо до розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express, ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Дійсно, сьогодні ми будемо підбивати підсумки тижня, що відбувалося на лінії фронту, що з військовою допомогою з, від наших партнерів, що відбувається з Таурусами, чим вкрай цікава заява президента Макрона про можливість розміщення підрозділів НАТО в Україні. Про все це за мить.
Розпочинаємо. А, ситуація в Авдіївці. Там йдуть важкі бої. Зараз Сергій нам, по-перше, пояснить, бо не всі, можливо, розуміють, де там яке село знаходиться, яке воно має значення. От там от Орлівка, Тоненьке, Ласточкино, Бердичі там. І от що, що там далі, і де зараз най, найважчі бої, і які перспективи, Сергію, будь ласка.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про Авдіївку, то зараз наша лінія оборони проходить дещо західніше. Ми розуміємо, що зараз противник, використовуючи ну, перевагу, сподіваюся, тимчасову перевагу там в живій силі, техніці, авіації, намагається ну, тиснути по всій новій лінії оборони. І фактично ми вже всі знаємо ці населені пункти, це якраз Бердичі, Орлівка, Тоненьке. Зараз ми це бачимо на інфографіці, де відбуваються вже ну, тривалий час бойові дії. Зокрема, тут фактично ворог намагається не лише тиснути, але зараз дуже багато такої брехливої інформації там в російських пабліках, і фактично нам доводиться все верифікувати, спираючись на заяви і наших військових, і наших військових керівників, аби розібратися в ситуації. Так, умовно кажучи, Бердичі ворога відкинули, ворог противник атакував, фактично противник заходив до центра цього села, його відкинули. Бердичі, власне, це населений пункт, який розташований, де багато таких водних ділянок, і там, насправді, не так-то просто противнику зайти в це село, і наші військові там ефективно діють. І, до речі, сьогодні була інформація, що там поблизу Степового, це трошки якраз на схід від Бердичів, була знищена там чергова група противника, яка намагалася атакувати наші підрозділи. Орлівка. Населений пункт якраз теж вкрай важливий. Ми згадаємо про те, що буквально вчора головнокомандуючий Олександр Сирський казав про те, що він дякував якраз двадцять п'ятій окремій штурмовій, окремій десантно-штурмовій бригаді і третій окремій штурмовій бригаді про те, що вони вибили противника з Орлівки, коли там противник заходив. І тут важливо те, що досить показова заява Сирського була в цей період. Що він сказав? Що насправді, що були виявлені в окремих командирів недооцінка проти противника і неповне знання ситуації, були зроблені висновки, сказав, мною були зроблені висновки, сказав Сирський, і що були забезпечені передача боєприпасів на цю ділянку, передача резервів, передача техніки, і це якраз вплинуло на цю ситуацію а, в позитивному плані. А сьогодні була якраз уже заява командувача ОСУ Таврія Олександра Тарнавського, де він казав про те, що ворог зараз намагається максимально використовувати перевагу в живій силі і що зараз використовується бронетехніка для атаки. Що мене здивувало, що він сказав, що зараз ворог намагається використовувати аж до батальйонно-тактичних груп в атаках. Тобто ми пам'ятаємо, що було одиночні атаки, потім там атаки відділеннями. А зараз, якщо ми говоримо про атаки батальйонно-тактичних груп з резервів, то це може свідчити з одного боку про вичерпання запасів резервів і використання вже таких, ну, найбільш вагомих аргументів для тиску, або насправді те, що противник дещо міняє тактику наступальних дій, і це може бути достатньо, скажімо так, ну, тривожним елементом в діях противника з точки зору наших інтересів. У будь-якому разі ми розуміємо, що зараз ця ділянка фронту активно обороняється з наявністю боєприпасів і е, е, навчених наших підрозділів, до яких ми відносимо якраз і третю окрему штурмову, і двадцять п'яту окрему повітряно-десантну бригаду. І фактично ми говоримо про те, що ця ситуація вкрай непроста, тому що ворог зараз буде і далі намагатися тиснути на нашу лінію оборони. Е, вже різні експерти по-різному оцінюють, де буде проходити там наступна лінія оборони, де там будуть річки, де там висоти, де нам зручно розташувати свої війська. Думаю, що ці питання вже прораховані. І думаю, що багато критичних зауважень до фортифікації наші військові керівники почули, і думаю, що ці наступні лінії оборони, які зараз готуються, будуть достатньо ефективними для того, аби стримувати противника. При тому розуміємо, що ворог і далі активно використовує каби, які, на жаль, розносять будь-які фортифікації. Так що динаміка на цій ділянці буде залишатися вкрай складною і непростою.
Ми от <clears throat> російська армія б'ється за Орлівку і Бердичі, маленькі села там на дві вулиці і три хати, а в цей самий час Росія запускає П Г Р К «Ярс». Це стратегічного призначення ракети, балістична твердопаливна, запустили. Ну, це, очевидно, на, навздогін заяві Путіна вони вирішили налякати.
Ну, це воно абсолютно. Ти, то...
Там розділяється боєголовка, ну, на мобільні, мобільні пуски, там під'їжджає машина така і...
І фактично це дійсно, ти абсолютно правий, коли говориш про те, що це продовження цієї риторики Путіна, яка була вчора перед, на виступі перед федеральними зборами, де він згадував про усі оці за різні брязкальця, які є в Російській Федерації. Там ракета оця «Буревєстник» ядерна, там «Циркон», «Сармат», «Посейдон».
Ще в них є булава і воєвода. Ну, я не знаю, чи не літали коли, ну, але там...
Так. Тобто, і фактично ці, я певен, що лева частина цих зразків не буде доведена до серійного виготовлення, тому що технологічно і технічно Росія зараз не спроможна там забезпечити, ну, там, створення е, крилатої ракети з ядерною силовою установкою, або забезпечити цю роботу е, лазерної системи, яку там вони поставили, яка начебто вже стоїть на бойовому чергуванні. Але з точки зору впливу на європейців, які можуть там мати слабкі нерви там, і згадувати, і здійснювати запуск балістичних ракет демонстративно, то це якраз спроба знову взятися за ядерні аргументи впливу на наших партнерів, аби вони, ну, умовно кажучи, думали, чи допомагати нам. Але думаю, що наші європейці розуміють, що Україні треба допомагати, тому що інакше війна прийде на їхню землю, і це той висновок, який вже, напевно, давно зробили, тому якраз окремі країни, як Франція, виходять з такими гарними ініціативами. Хоча деякі країни, як Німеччина, якщо зараз ми бачимо от ракету «Таурус», яка нам вкрай потрібна, все-таки всі політики і військові навіть Німеччини говорять про доцільність передачі цих ракет Україні, а Шольц все-таки боїться і говорить про те, що ой-ой, ця ракета може вдарити по Москві, будуть негарні наслідки, і краще тоді цю ракету не, не передавати Україні. Думаю, все-таки, що Шольца дотиснуть, але все рівно це тло несприйняття реальної ситуації, ну, воно трошки дратує, чесно кажучи.
Я, до речі, там е, журналіст одного з видань німецьких, він е, сказав про те, що, ну, каже, треба ж зрозуміти е, Шольца, от дивіться, якщо цю ракету поставити, пускову установку, я не знаю, що там її запускатимуть, Таурус з літака чи ні?
До речі, проблема, що запускати, але, думаю, знайшли б вихід.
Ну так, запустимо, дай, дайте, ми, ми запустимо.
Запускає, запускає з літака.
І не таке запускали. Але суть в тому, що якщо її, вони кажуть, якщо поставити її на кордон Чернігівської області, ну з Білоруссю там, або з, з Росією, скажімо, межує, та, межує Чернігівська область з Росією, то до Москви буде п'ятсот кілометрів. Ну це, власне, дальня, та, характеристики дальності польоту Таурус.
Абсолютно.
І якщо, а вона, оскільки дуже технологічна, то якщо мета, ціль цієї ракети буде в Кремлі, то вона ж попаде в Кремль. А це може бути вікно резиденції Путіна, наприклад, та, там, чи е, зал Совєтів, чи там ще якась е, штука. І все, а тоді ж ми будемо винні. Ну, тобто такі, такі дитячі відмовки.
Ну, але Шольц теж каже, от дивіться, мене це дратує, каже Шольц, тому що Німеччина надає найбільшу кількість військової допомоги, військової техніки, і це правда, тому що коли ми там згадаємо про боєприпаси, згадаємо про САМПТІ, про бронетехніку, то начебто все вірно, але оці такі речі пов'язані з ракетою, воно теж, ну, то, незрозуміло на, на цьому тлі, тому що навіть Британія говорить, давайте ми закупимо у Німеччини ваші Тауруси для свого арсеналу, а Шторм Шедоу в більшій кількості передамо Україні. Таким чином посилимо український потенціал. Все рівно навіть ця пропозиція чомусь, ну, по Шольца не, не, не цікавить.
Ну так, я лише на сам кінець по цій темі, ми вже її і закінчимо, бо ще є важливі теми. А, в, е, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П країн Є С на військову допомогу Україні. Оце така ініціатива важлива. Я вам хочу сказати, що це багато, бо лише В В П Німеччини складає вісім трильйонів дев'ятсот мільярдів євро. Ну, тобто порахуйте один відсоток від цих восьми трильйонів, це там вісімдесят мільярдів, скажімо. Нехай буде нуль, але це тільки Німеччина, є ще е, Нідерланди, Австрія, ну там Австрія, не знаю, вона не, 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 але не, не в НАТО, але, ну, тип, і, і інші країни, Італія, Іспанія, Франція. Це великі кошти, я думаю, що вони б нам дуже допомогли. Ну, але будемо чекати на Тауруса. Та, дійсно, Британія звернулася, якби суверенне звернення було до Шольца саме від Британії. Я думаю, що британці зможуть переконати, переконати Олафа Шольца, великого друга, насправді, України, він дуже багато нам допомагає. Та я думаю, що ну, всі ж ми розуміємо, що всі ці П П О, бронетранспортери, танки, артилерія, та панцергаубіцен і так далі.
Але це, але це ложка дьогтю все, все, все портить.
А, ну, Красногорівка, Новомихайлівка, Бахмут. Красногорівка, я розумію, що це досить складно було зробити, але змогли вибити ворога е, звідти, які там перспективи далі.
Ну, Красногорівка дійсно, насправді, вона якось з'явилася несподівано, тому що, мовно кажучи, ми говорили про Авдіївку, про дії противника від Авдіївки і далі на, на захід.
І
Ми говорили про Мар'їнку, що з Мар'їнки, в яку ворог зруйнував і захопив, і ворог там просувався в декількох напрямках, це якраз і напрямку Курахово, там до, до Георгіївки, потім через зруйновану Побєду намагається рухатись до Константинівки і Вугледару, це один напрямок, потім Новомихайлівка. Це всі населені пункти якраз після бойових дій в Мар'їнці. А потім, коли виникла Красногорівка, то, власне, це якраз, умовно кажучи, якщо так між Авдіївкою і Мар'їнкою, це один, ще один з напрямків, де ворог намагався потіснити лінію фронту і несподівано цією атакою з, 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 з півдня намагався пробитися до, до села, зайшов навіть, ну, не, не до села, до цього населеного пункту, до, до містечка, і буквально вкотре свої, ну, бойові якості продемонструвала третя окрема штурмова бригада, коли двома батальйонами противника було вибито з, з Красногорівки, там і від залізної дороги, здається, там і до, аж, аж до річки. Тобто ситуація абсолютно змінилася, тобто фактично от, підготовлені підрозділи при наявності артилерії, підтримки, ну, спроможні, ну, творити чудеса на, на полі бою, що вкотре продемонструвала третя окрема штурмова бригада, яка, бачимо, на своїми батальйонами працює на декількох напрямках, утримуючи оборону противника, часом проводячи активні контратаки. Хоча такі контратаки проводилися і на інших напрямках, що говорить про Активність на нашої оборони. І тут так само знову ж важливі і боєприпаси, яких на цих напрямках у нас трошки з'явилося більше, напевно, з резервів. Ну і за рахунок використання еф пі ві-дронів, які так само, ну, компенсують брак боєприпасів.
Тут лише важливо зрозуміти, що в третій штурмовій бригаді такі ж самі люди, як і всі інакші, та є свій відбір певний, звичайно, не всі можуть туди потрапити, наскільки я розумію, але я думаю, що досвід можна було переймати, бо я дивився статистику, що з тих людей, які є військовозобов'язаними, а це мільйони людей насправді по Україні, та не всі вони, може, там придатні цілком, але військовозобов'язані. тридцять п'ять відсотків хотіли б служити. Це величезна. Тобто, якщо взяти всіх військовозобов'язаних, тридцять п'ять відсотків – це багато, це сотні тисяч людей. Але проблема, які їм сьогодні не дозволяють піти в військкомат, хоча вони, напевне, мали б це зробити, якщо є бажання таке особливо, ну, взагалі мали б, але якщо є бажання, то тим паче. Це, е, вибачте мені, дурак-командир і його дивні накази. Таке теж буває, давайте не будемо тут робити з себе якихось людей з іншого світу. Це е, рівень підготовки і час для підготовки не два тижні з топором в лісі, а ну, з якісна підготовка. Та оборудки з зарплатами військових і взагалі фінансування і видатки, щоб не було потім, як нам пишуть дуже часто військові, а допоможіть нам, не платять гроші другий місяць, а як ти допоможеш, я не буваю, не платять за поранення. І там ще є ряд питань, тобто якщо це вирішити, виявляється, можна мотивованих людей набирати, і вони будуть воювати, там, може там не як третя штурмова, але принаймні намагатися досягти її рівня.
Ну, третя штурмова в чому є позитив? Фактично вона супроводжує людину від бажання служити в третій штурмовій бригаді, підготовки, бойові дії і раптом, не дай Бог, щось з людиною трапилося, то у третій штурмовій бригаді є, ну, унікальна патронатна служба, яка, в принципі, допомагає родинам.
Патронатна служба, так.
Я, ну, знаю родини, які ми допомагали від е, аналізу залишків до похорон і до допомоги е, дітям. Тобто цей процес третя штурмова бригада бере на себе. І тут якраз має, умовно кажучи, відзеркалення того, як має діяти держава. Тобто, умовно кажучи, якби держава супроводжувала від початку до, до кінця, тоді, напевно, все-таки ситуація з мобілізацією була де, дещо іншою. Тому що зараз мобілізація, е, посадка, поранення е, і, і, і все. Тоді, якщо така перспектива, вона лякає. Але є інші е, перспективи і є інші підходи до е, проведення мобілізації і використання потенціалу кожної людини, яка дійсно хоче служити в Збройних силах.
Ну та дійсно, коли ти розумієш, що ти з себе знімаєш всі проблеми, ти просто зараз відданий державі, якщо твоє життя е, втрачене або в ім'я держави, або ти отримав поранення, ти, ти не будеш думати, де тобі зібрати кошти на е, операцію. Та? Ти будеш просто лікуватися і передавати досвід потім іншим військовим. Або, якщо зможеш, повернешся на фронт. Е, так, е, в нас ще дуже важлива тема. Це війська НАТО в Україні. Давайте ми встигнемо це обговорити, тому що це важливо. Сьогодні була остання заява на цю тему міністра закордонних справ Французької Республіки, який сказав, що ми не віддамо Украї... Україну Росії, але громадяни Франції, ну, військові Франції не гинутимуть в цій війні за Україну. Але є французький легіон, там не всі громадяни Франції. Ну, наприклад, просто. Плюс Канада готова теж цю тему розглянути.
Тут насправді оця заява Макрона, я спочатку сприйняв дещо скептично, а потім зрозумів, що у цих заявах, заявах французького президента є багато складових. І одна з них насправді дійсно говорить про те, що, по-перше, розмиваються оті червоні лінії, які намагалася намалювати Росія, коли там, мовно кажучи, ну, забезпечити страх європейських країн не наближатися до України, тому що там почнеться якась там нова ядерна війна. І друге, готовність французів ініціювати процеси, які інші країни поки що не готові, або готові, але не готові, ну, говорити про це привселюдно. І коли Макрону сказали, типу, що це не на часі, через день він сказав про те, що кожні слова, пов'язані з заявою щодо можливості відправки підрозділів на територію України, вони чітко прораховані. І дійсно потім були ще позитивні реакції з Прибалті, з країн Балтії, які казали про те, що реальність може бути і різною, і треба враховувати і такі сценарії. А коментарі з боку міністра закордонних справ Франції, вони насправді стосувалися того, що Париж готовий розглядати нові дії на підтримку України. І оці військові, насправді, дійсно, вони не, не, не завжди повинні бути на передовій, але речі пов'язані з підготовкою, там, з розмінуванням, з кібербезпекою, з виготовленням зброї, ремонтом зброї. Все ці компоненти є такими, які можуть реалізуватися військовими інших країн на території України. І зараз, до речі, українська сторона там опрацьовує різні варіанти, аби в рамках оцих безпекових угод з європейськими країнами, таких угод уже там сім підписано, знайти варіанти долучення військових інших країн до найбільш потрібних напрямків для посилення Збройних сил України. Так що думаю, що ми очікували, що Україна йде в НАТО, це абсолютно вірно, але зараз є варіант, коли і НАТО заходить в, в Україну, і зараз шукаються такі форми, які посилюють наш потенціал. Не лише зброя, але там і рішення, які, ну, будуть вкрай потрібні для Збройних сил. Так що це гарна нова ініціатива, те, що вона така викликала такий потужний резонанс навіть у, у ворогів, говорить про те, що вона має таке ефективне раціональне зерно.
Там, до речі, Путін під час свого цього е, двох годин з маніяком, називається програма в них, ну, а <laughs> звернення до федеральних зборів, і він каже, що, ну, вчергове полякав, сказав, що якщо ви будете вводити війська, то ми вам дамо. Але він так само лякав двадцять четвертого лютого. В ніч, ми ж всі пам'ятаємо те відео, де він казав, що хто допомагатиме Україні, яку ми спробуємо розшматувати, то ми вам дамо. Але і тоді не дав, і зараз не дасть. І він каже, що ну вже війська, умовні війська НАТО заходили в Росію, та і чим це закінчилось? Ну, він, напевно, мав на увазі Другу світову, потім е, ці е, наполеонівські війни, але з іншого боку, війська НАТО Крим, в Криму перемогли в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Росію, та п'ятдесят четвертий п'ятдесят шостий роки, пам'ятаємо. Війська НАТО, до речі, допомогли тоді не програти Німеччині. Якби не війська НАТО, ну, глобально не допомога західного світу, як колись сказав Сталін Берії, що якби не США і не Британія, ми б відбивалися десь за Уралом. Ну, це правда, це просто факт об'єктивний. Тому таке, а згадаємо часи, коли поляки разом з Сагайдачним стояли під Москвою, і просто чомусь Сагайдачний розвернувся і пішов. Ну, очевидно, хотів в Туреччині там гроші заробити.
Ну, це історична таємниця. Ніхто
Та, ну я думаю, що просто в Туреччині можна було нормально заробити, а в Москві що ти візьмеш? Ну реально, це ж козакам треба гроші платити. Та. Тому Путін би так не казав, ми теж можемо повторити. І в нас буквально там хвилини п'ять є, але я хочу, щоб ми обговорили ще Роботине, тому що там дуже складна ситуація, і ворог намагається зайти. І йому важливо взяти цю, цю точку на карті.
Це, це правда. І так само от буквально там російські пабліки вчора там говорили, що ми там захопили Роботине, вони заходили в Роботине, їх неодноразово вибивали, але зараз крайня інформація полягає в тому, що там оці е- західні частини Роботино, там, де була бойові дії за два опорні пункти, то противника там повністю вибито, і ці опорники там на, на заході утримуються, на західній частині Роботина утримуються нашими підрозділами, немає жодного там просування ворога. Але в цілому, дійсно, це вклинення в оборону противника, там дванадцять на десять кілометрів, це досить непроста ділянка для нашої оборони. Звісно, ворог буде намагатися переграти результати там нашого наступу, буде вживати заходів, аби е, потіснити наші війська. Але думаю, що зараз Генштаб має там ну, раціонально оцінити е, місцевість, де утримуються наші, де тримають оборону на наші військові, оцінити ризики, можливо, ухвалити якісь рішення, які ну, оптимально забезпечать е, ситуацію на цій ділянці фронту. Я не кажу про відведення е, наших військ, але розуміємо, що оце вклинення, воно мало бути плацдармом. Зараз цей плацдарм знаходиться такий, ну, в, в умовах, коли його утримувати непросто, хоча наші всі бригади, які там утримують цю ділянку, ну, працюють дуже ефективно. Є багато відео, де еф пі ві-дрони, артилерія так само на цьому е, напрямку працює, але, повторююся, на, на, ця ділянка, ну, є непростою, хоча, власне, немає і іншої, жодної ділянки фронту, яку можна вважати там простою чи легкою для оборони. Але розуміємо, що навіть в цих умовах наші воїни забезпечують захист. Ну і сподіваємося на те, що наші європейські партнери все-таки будуть діяти швидше з наданням допомоги. Європейці з боєприпасами, бачу, вже трошки активніше, і думаю, що, напевно, ми європейські боєприпаси вже починаємо отримувати або куплені за європейські гроші на ці боєприпаси. Так що, думаю, ситуація за рахунок цього буде, ну, більш-менш стабілізована.
Ну та, а літакопад, тринадцять літаків збито, та, за останні там десять днів, та це робота невстановлених літальних апаратів в колаборації зі Збройними силами України.
З сімнадцятого числа це дам.
Дякую дуже, Сергію, тобі.
Дякую, тобі, Василь. Сподіваюся, що Наступні тижні будуть позитивними для того, аби ситуація на лінії фронту була кращою.